Вітання землякам. Записуємо черговий подкаст родом з Бердянська, «Голос БРД». Обговорюємо головні новини та інфоприводи тижня, що минає. В студії Віктор, Віталій, Катерина. Вітаю вас.
Всім привіт.
Привіт.
Окупанти на цьому тижні декілька разів повторили, що депортують бердянців і, в принципі, всіх українців з тимчасово окупованої території, які до кінця року не оформлять російські паспорти. Подібні заяви вони робили і раніше, і причому попередній термін був, здається, липень 2024 року, потім ці дати трошки посунули, але, здається, от тепер точно вони вирішили, що до кінця року і потім жоден українець з українським паспортом не зможе залишатися на рідній землі.
Ну, а ті, хто залишаться, для них існує або існуватиме інша загроза потрапити на фронт, причому з боку ворога, з боку противника, опинитися в окопах, в лавах російської армії. І окупаційна влада, вона вже не приховує бажання залучити українців до цієї війни. Аксьонов запропонував, як вони кажуть, ждунам, тобто людям, українцям, які чекають на повернення України, спочатку їх кидати за грати, а потім до штрафбатів, щоб ці українці, які вас ненавидять, допомагали вам у вашій так званій спецоперації. Ну, тобто це максимальний цинізм. І потім вже, як за його словами, коли ми досягнемо цілей нашої операції, переможемо, тоді хай їдуть куди хочуть. Тобто
А які цілі їхньої операції? Хтось взагалі може там пригадати? Мені здається, що вони і самі вже не мають жодної цілі, мети цієї операції. Вони просто воюють і воюють.
Мені також здається, що вони не зможуть згадати те, з чого вони починали, але от саме тут стосовно українського, російського паспорту, та ми вже про це балакали, що і ті, хто отримали вже паспорт країни-окупанта, для них перспектива опинитися на фронті нічим не менше, ніж для українців. Але ось ці от заяви кровожерливі, вони, мені здається, свідчать про те, що окупанти розуміють, що кількість людей, яким їм вдалося змінити світогляд, які залишаються в окупації, але чекають в Україну, вона не надто зменшилася.
тут вже не залежить від того, візьмеш ти російський паспорт, чи в тебе лише український залишатиметься. Якщо ти в окупації, якщо ти чоловік призовного віку, то ти ризикуєш опинитися в російській армії, в штрафбаті або просто мобілізованим, працюючи в якомусь комунальному, наприклад, підприємстві. Тобто так чи інакше в тебе цей ризик є. Ну і крім методу кнута улюбленого, вони не забувають про пряник, якщо так можна сказати, і вже пропонують не лише там зарплату, але й землі в Криму. Тобто вони готові на все, і гарне, і погане, аби лише використовувати українців в цій війні.
А не пам'ятаєте, з приводу автівок, вони давали дедлайн до 27-го року, Чи 25-го? Бо мені щось здається, що вони на переоформлення автівок дають набагато більше часу, ніж там на отримання паспорту, так? І зараз, якщо вони цю дату скорочують, то, мабуть, наступним вони скажуть, що там до кінця року мають ці автівки бути переоформлені під російські номери. А якщо там подивитись відео, які там зараз доступні, да, що там люди знімають, там багато українських ще номерів залишилось. А наступне буде житло, так?
Наступне житло.
І теж, мабуть, ну, вже там про 28-й рік, як там багато хто думає, ну, мова вже не буде йти.
Я бачила в своїх пабліках, вони іноді викладають фото машин з українськими номерами, і так, ну, прямо пишуть, що о, оцю треба спалити, чому такі по нашим дорогам тут їздять, що вони тут роблять, як взагалі таке дозволяється, що вони тут зі своїми, типу, українськими номерами досі на вулицях Росії в лапках і так далі.
До речі, якщо там повернутися до нерухомості, вчора мені на очі потрапило декілька оголошень про продаж нерухомості в Бердянську, і кожне оголошення супроводжується з такою фразою, як «Квартира готова к продаже в Росреєстрі». Ну, тобто вже все переоформлено, підготували, але от щось цінник просто от, ну, сумасшедший. Наприклад, продається двохкімнатна квартира в центрі міста, район 16-ї школи, площа 51 метр квадратний, ціна 61 тисяча доларів.
Ну, в сенсі, це ціна маленької квартири десь в Києві.
Це завелика ціна для квартири в Бердянську, однозначно.
Окупованому, без умов.
Так. Інше оголошення. Продається трьохкімнатна квартира в центрі. Знову ж таки, район 16-ї школи. Улучшене планування, роздільні кімнати, загальна площа 65 метрів квадратних, перший етаж дев'ятиетажного дому, ціна 85 тисяч доларів. Ну це дуже багато, мені здається. І ну, при тому, що кажуть, що ринок працює, що ринок на місці не стоїть. Ці ціни, вони сформовані попитом, а не просто там чиїмось хотілками.
Але, в принципі, найголовніше – це людське життя. І тому от долі бердянців, які там не зголосилися взяти російські паспорти, ну, хвилюють найбільше. Не розповідають поки що росіяни, як вони будуть свої плани по депортації реалізовувати. Навряд чи це буде там якийсь перший клас чи комфортабельні автобуси, якими будуть вивозити ще невідомо куди. Я думаю, що найближчим часом вони все-таки розкажуть про ці механізми, але я там не чекаю нічого доброго. Тому зараз моя порада – виїжджати.
Тим паче, що ми вже розповідали, виїхати можна навіть безкоштовно, для цього не потрібні заощадження. А ми розуміємо, що в Бердянську у багатьох немає цих 300, 500 доларів або євро, щоб виїхати перевізником приватним.
Ще одна новина, яка цього тижня і активно і переглядалася, і коментуватися, це те, що українське правосуддя почало давати поки що заочні строки ув'язнення бердянським педагогам, які зрадили Україну. По 3 роки отримали Дубінська, Чертіщева, і в коментарях бачимо, що люди кажуть мало. Як ви думаєте?
Добре, що про них знають, що про них не забули, і що вони є в переліку колаборантів, зрадників, і є так висунуто їм обвинувачення, навіть вже термін покарання визначений. Але тут головне питання не мало чи багато, а чи буде це покарання реалізовано.
Бачите, тут трошки не співпадає те, як відноситься суспільство і як відноситься правосуддя, наприклад, до вчителів, там, до правоохоронців, чиновників, політиків. Ми бачимо, що тим дають там 10-15 років. Да? Суспільство якраз найбільш болюче сприймало от зраду вчителів, бо це, ну, найближчі люди там після родини, да, для всіх. Першу вчительку всі пам'ятають, найкращих своїх, найулюбленіших вчителів пам'ятають, і от від них зрада саме людьми сприймалася досить болюче. Зараз бачимо, що люди невдоволені тим, що їм дають цього по 3 роки.
Знову ж таки, велике досягнення буде, якщо вони взагалі потраплять фізично на лаву підсудних і відсидять ці 3 роки. І я впевнена, що з забороною потім викладати і працювати на якихось таких посадах, тому це вже буде щось.
Знову доводиться обговорювати курортний сезон, нібито ми в попередніх там випусках про це вже багато чого сказали, але от те, як шукають росіяни і колаборанти якісь позитивні моменти, воно викликає, да, таку злу усмішку, але, ну, неможливо пройти повз того, що той, наприклад, маршрут, який вони анонсували, що стане просто там проривом у сезоні 2024 із Таганрогу в Бердянськ, і, як виявилося, 80 пасажирів за все літо вирішили проїхати з цією дорогою. І друге, це, здається, ти, Віталій, ще перед сезоном казав, от що в Бердянську буде таке, от хтось буде повз місто проїздити і, ну, там залишатися в Бердянську, а більше тут робити нічого. І от вони ввели нове поняття транзитний туризм, і також їм дуже сильно пишаються.
Да, це був якийсь подкаст, ми теж говорили про сезон, я тоді виражав думку, що у Бердянську то єдиний шанс, мабуть, це стати транзитним, коли хтось їде в Крим. Але от з приводу Таганрогу, воно, знаєш, мені здається, якщо вони реально намагались там залучити людей на цю подорож, да, для них там в Таганрогі, для них здається, що в Бердянську, мабуть, там війна йде. І когось туди притягнути, ну, дуже важко. Це ж треба проїхати через всю Донецьку область, да, там через Маріуполь, доїхати до Бердянська. І ото ті 80, що приїхали, то, мабуть, або там дуже сміливі, але або просто, ну, їх примусили.
Або дуже дурні.
Або дуже дурні.
Ну, назбирати 3 автобуси за літо, які б захотіли приїхати із Росії в Україну. Я про це, ну, краще б мовчав би, от чесно, я б на цьому навіть не наголошував би.
Так, це... Ну, тож, я теж хочу... Я б теж, ну, про це хочу сказати, що ну, це ті там досягнення, про котрі, ну, краще мовчати. Ну, навіщо ви взагалі...
Тим паче, що вони ж вміють брехати, могли вже і там додати сотню, сказати 180 хоча б.
Ну, а транзитний туризм – це те, що і варто було очікувати, враховуючи там, де Бердянськ розміщений, враховуючи, що в Маріуполі, мабуть, не дуже зручно залишатись там на ніч, да, там потранзитувати.
Ми не бачили багато людей, багато відпочивальників, забиті пляжі, цього не було. Тобто люди ні дорогою до Криму, ні на зворотному шляху не затримувалися в Бердянську. Вони, може, заїжджали там переночувати, щоб дорога так не втомлювала і на ринок десь скупитися, але вони не залишалися на відпочинок в Бердянську.
Бачив інтерв'ю якогось там чергового заступника так званого міністра розвитку туризму Запорізької області. Чесно, Бердянськ там абсолютно по дотичній так якось іде, його абсолютно не згадують. Вони дуже багато балакають про курорт в Приморську, який планують побудувати до 35-го року. Я не пам'ятаю, раніше інші цифри називалися, але от вчора чув, що до 35-го року вони хочуть побудувати в Приморську, про нього там багато балакають. Про Бердянськ в плані розвитку туризму взагалі мови не йде. Єдине, що хочуть назвати Бердянськ тепер не родинний курорт, а курорт, ну це було б більш точно, курорт, де продовжується життя.
А військовий курорт.
Тобто вони щось хочуть зробити з санаторіями, але поки що планів та проєктів немає. Напевно, змирилися з тим, що вони не зможуть сюди заманити там велику кількість туристів, але от якось відновити чи Приазов курорт, щось там погратися із грязями, і от запрошувати людей, ну, в кого є там, ну, відповідні там болячки, яких можна позбавитися. А в плані там якогось глобального чи стратегічного розвитку Бердянська як веселого такого міста, куди можна приїжджати і весело відпочити, взагалі ні слова.
Знаєте, як я зараз бачу Бердянськ? Як військову базу якусь, де або проводять тренування, або перевалочний пункт, де вони відпочивають між ротаціями, де вони можуть зберігати щось, відстоюватися просто, чергувати, чекати подальших наказів, можливо, якусь реабілітацію проходити. Тобто це глибокий тил для перебування військових. Таке військове містечко. Тільки в нас це був мікрорайон, а окупантів це зараз ціле місто. І у військовому містечку чомусь є цивільні.
Ще одна стабільна тема – це Бердянський міськводоканал і щоденні пориви, які постійно на всіх вулицях, в усіх мікрорайонах. І, як кажуть самі бердянці, взагалі методи аварійних робіт, вони жодним чином не змінюються. Нам на картинках там показують, якісь нові труби кладуть, або щось змінюють там колодці, колектора. Але бердянці передають, що ремонт відбувається так, як і раніше. Чопіки намагаються щось там тимчасово вирішити, але наступного ж дня копають ту ж яму, знімають той же асфальт новий, який вони поклали. Що дізналися цього тижня, Бердянський міськводоканал має вже близько 30 мільйонів боргу тільки за світло. Ми ще не знаємо там порядок заборгованості перед працівниками міськводоканалу, про що багато казалося, але там людям як не платили, так і не платять зарплати.
Так і сума настільки велика, що є відчуття, що водоканал з початку окупації, мабуть, жодної копійки не заплатив за споживання електрики.
Так, ці борги з 23-го року тягнуться, і вони реструктуризуються, але не погашаються. Так вони і висять.
Але разом з тим вони оголосили про будівництво якогось нового водогону і обіцяють бердянцям якісну воду, не таку, як зараз. Вони постійно там створюють видимість роботи, якусь суєту наводять.
До речі, до проєктів, які росіяни вже неодноразово озвучували, але вже по деяким навіть пройшли сроки давності їхніх обіцянок, і там навіть нічого не починали робити. Я от сьогодні просто із того, що згадав і виписав, це реконструкція сьомої школи, про що Сауленко казав до виборів, що 1 вересня учні сьомої школи зустрінуть у своїх приміщеннях. Взагалі там нічого не починалося робити. Я нещодавно бачив відео. По звалищу також тихо, чути тільки, що останніми днями дуже сильно воняє в Бердянську.
Знаєш, я не здивуюся, якщо вони взагалі вирішать зрештою сьому школу розібрати і ці нові вікна чи щось там, що було, просто кудись вивести, встановити десь в іншому місці і зробити про це сюжет, і на цеглинки її розібрати. Бо таке теж десь інформація була, і нащо вкладати гроші, якщо можна просто зруйнувати.
Да, так в них був проект саме побудувати з нуля. Вони хотіли цю, повністю розібрати і будувати школу з нуля.
Я вірю в те, що вони розберуть, а от в нову не дуже.
Наступне, це, здається, в цьому році також обіцяли запустити морський вокзал, але вже автор навіть цих обіцянок вже не працює у владі колаборантів. Нічого в порту пов'язане із пасажирськими перевезеннями морем так і не з'явилося. Далі дуже вони активно на початку року там питали, а що зробити зі стадіоном «Торпедо»?
Ви бачили, що зробили?
Нічого. Ну, просто нічого.
Причому, коли анонсували перетворення, нічого глобального там не планувалося, тренажери і літній театр. Але, ну, театр взагалі, все, що пов'язано з культурою, взагалі, здається, в Бердянську не потрібно ні будувати, ні ремонтувати, тому що жодної культури, ну, жодного концерта більш-менш примітного за літо так і не сталося. На гімназії першій також вони досить активно піарилися, показували, як ідуть будівельні роботи, але так і, здається, і не від...
І так, не завершилось, а закінчилось. Вони, здається, там один поверх все ж таки, ну, добудували, а потім, ну, все встало.
Ну, єдине, що вони продовжують мучитися на майданчику біля талісмана, щось там виставляють періодично, да? Я перевірив інформацію по міському палаці спорту, його пообіцяли добудувати до кінця цього року, тому поки що про це, як про невдалий прожект, казати рано. Можливо, і добудують, але, ну, сумніви дуже великі з цього приводу.
Обіцянки, цяцянки, але ми чекаємо. Нам, чесно, дуже цікаво, чи зможуть вони це реалізувати.
І наприкінці випуску мені б хотілося трохи анонсувати проект brd24 спільно з істориком Ігорем Лиманом. Над ним ми вже доволі тривалий час працюємо і хочемо запустити 10-серійний документальний фільм про історію Бердянська, де будемо розповідати як про території, які знаходяться під сучасним Бердянськом. Історія нашого міста, вона набагато довша, ніж зараз намагаються довести російські історіографи. Вона точно не починається з 1827 року. І отож хотілося показати відомих постатей, особистостей, події, які впливали на те, яким Бердянськ є зараз, як Бердянськ проходив через глобальні історичні світові процеси, через Першу світову війну, Другу світову війну, Голодомор, розпад Радянського Союзу, розпад Російської імперії, Кримську війну і так далі.
При зйомці проєкту ми залучали справжнього режисера. Для нас це прям така новинка, професійного оператора. Туди додали гарну графіку, щоб його було цікаво дивитись. І ми в четвер виклали анонс. Будемо ще анонсувати, щоб люди просто знали, що 12-го виходить перша серія, 6 ми вже майже змонтували, 4 ми скоро будемо дознімати. Бекстейджі, може, якісь там викладемо в сторіс, так що слідкуйте за нами в інстаграмі. Да, ми бачимо, що є там цікавість, є репости, але хотілося б, щоб ви більше проявили інтересу до цього проєкту, тому що він дійсно важливий, ну, не тільки для нашої редакції, як для продукту, який ми випускаємо, а він важливий для кожного бердянця, щоб розуміти і побачити історію, ну, в іншій формі. Це не та історія, яку вам розповідали в школі, там, в інституті. Тут вона більш інтерактивна, ви зможете більше зрозуміти. Кожна серія не буде багато часу у вас займати, це там 12 хвилин, ну може 15, але це варто подивитись, всього 10 серій. Але якщо дуже гарно зайде, то ми і другий сезон, може, зробимо.
Я хочу сказати, що з початком повномасштабного вторгнення українців багатьох прокинулося бажання дізнаватися більше про свою країну, про свою історію, вивчати рідну мову, і це треба заохочувати. Я дуже закликаю всіх наших слухачів, підписників, читачів подивитися ці короткі серії про історію Бердянська і знати історію рідного міста, своєї батьківщини. Це і цікаво, і модно.
Отож, стартуємо з 12 вересня. Кожен епізод виходитиме що 2 тижні. Сподіваємося, аудиторії зайде такий контент. На сьогодні це все. До побачення.